Малыш, привіт. Привіт, малыш. Привітайся з підписниками. Привітайся, малыш. Ай, привіт. Гав-гав. Гав-гав. Малыш. Кажи гав-гав. Друзі, всім гарного мирного дня. Погодка сьогодні, ти що, втіхша, утіхає, втишає, чи як там сказати. Дуже класно. Хочеться жити, творити, любити, кохати і бути щасливим, і дарувати щастя іншим. Малыш, куди пішов малыш? Пішов, пішов десь, бачите? За будинок пішов. Куди пішов, малыш? Куди пішов? Він шкандибає. Скажи, покусали мені лапку, перебили. Малыш, куди пішов? Каже, малыш, ну що ти ходиш зі мною? Я хочу постяти. Він такий, ну, стяти не ходить вдома, йде десь далеко. Оце собака. А не чепуха якась, як у некоторих. А це привчений до культури, да, малыш? Малыш. Малыш мій хороший, хороший хлопчик, малыш. Хороший хлопчик, лапка болить, да? Болить лапка малыша, да? Малыш. Малыш, малыш. <laughs> Гарцує, гарцує, да, малыш? Малыш. Малыш. Куди пішов малыш? Куди пішов малыш? Куди? Кудись хоче йти. Дивитися порядки біля будинку, да? Малыш? Всім гарного дня, дай Боже вам світлого майбутнього і мирного неба над головою. Хай щастить.